Що подарувати тим, хто живе грою? Топ-5 подарунків, які точно порадують геймера. Ігри для приставок та ПК. Нова гра – це можливість подарувати емоції, драйв і ще сотні годин захопливого геймінгу. Особливо, якщо це гра, про яку давно мріяв. Wi-Fi роутер. Що може бути гірше, ніж лаги в розпалі гри? Якісний і швидкісний Wi-Fi роутер – це стабільний зв'язок і мінімальна затримка без підвисань. Ідеальний подарунок для тих, хто грає онлайн. Ігрове крісло. Години геймінгу мають бути комфортними і на рівні, що не хочеться вставати. Воно має не лише додавати зручності, але й підтримувати поставу. Ігрова клавіатура – це must-have кожного геймера. Вона забезпечує швидку реакцію і виглядає круто. Яскраве підсвічування не лише додає стилю, але й створює атмосферу для нічних ігрових сесій. Ігрові навушники, щоб почути, як тріщить вогонь та кожен крок ворога, що наближається. Якісні навушники забезпечують максимальне занурення в гру. Подарунки, що покращують життя та поліпшують настрій, знайдеш в Алло.